В теперішніх умовах, якщо у вас є робота, це чудово, це найкращий спосіб. Якщо у вас зараз роботи нема, то я би е, завжди рекомендую українцям а, орієнтуватися на ті е, професії, на ті види робіт, які можна надавати безпосередньо за кордон. Тобто онлайн, це будь-який дизайн, якесь програмування, переклад текстів, написання текстів і так далі, і тому подібне. Тобто орієнтуюсь на це, вчіть мову, давайте інші можливості, використовуйте онлайн-ресурси, це є можливість для вашого заробітку. Якщо у вас є певні накопичення, то, на мій погляд, зараз би найкраще відповідне вкладання – це, звичайно, облігації внутрішньої державної позики, які мають суттєвий рівень а, відповідно прибутковості. Інвестиції безпосередньо в ці облігації – це і допомога українській армії, і є достатньо високий рівень прибутковості, враховуючи те, що, на мій погляд, так як наша фінансова допомога, яка йде в країну, обчислюється десятками мільярдів доларів, то у нас будь-яких, скажімо так, підстав для того, щоб девальвувала гривня, нема. Тобто ми максимально залишимося на рівні сорока, які ми є зараз. А є також певні підстави вважати, що буде укріплення національної валюти. Тому в гривню інвестувати в гривню інструменти зараз є максимально вигідно. І, звичайно, допомагайте. Тобто допомагайте, волонтерте, допомагайте нашій армії. Це найкраще, що ми можемо зробити. Чим швидше закінчиться війна, тим швидше ви повернетесь до нормального життя.